Україна вшановує Шевченка, незламного борця і великого патріота, чия творчість стала молитвою за знедолений український люд. Ця Шевченкова молитва звучала і на традиційному конкурсі читців-декламаторів «Слово вічне, слово невмируще», яке провели у Рогатинській громаді. Школярі освітніх закладів Рогатинщини з першого по одинадцятий класи мали нагоду продемонструвати своє вміння читати поезію Шевченка, доносити глибокий зміст його потаємних думок і купатися у хвилях його любові до світу і до людей.
Що прагнули ми, власне, міська рада, яку мету переслідували, коли організовували цей конкурс? Щоб у кожній хаті, перш за все, була українська книжка. Тому що, вже знаєте, традиційно кожна дитина, яка бере участь у конкурсі, вона обов'язково приносить додому книжку. Це були книжки вже в нас попередні роки Тараса Шевченка, Лесі Українки, Ліни Костенко, Івана Франка, притчі Бруно Ферреро, Енциклопедія українця минулому році, а також Тіні забутих предків е- і Чорна рада. Кожного разу ми хотіли, щоб ваша домашня бібліотечка збагачувалася. А перш за все, щоб кожного разу, коли ви відкриваєте книжку, ви говорили для себе: я українець, я є спадкоємцем великого скарбу і великого народу. Сьогодні в цій залі зібралися надзвичайно талановиті діти. Перш за все, ті, ті, хто любить Шевченка і хто його цінує, хто його думи носить у своєму серці. А якщо ви зауважили, у кожній книжці є звернення до вас від нашого міського голови Сергія Степановича. Що ж він хотів вам донести, коли ви відкриєте цю книжечку і коли вже сядете ввечері у тиші, прочитаєте, погортаєте Кобзаря. Перш за все, щоб ви пам'ятали, що значення Тараса Григоровича для України є космічне. Тож сьогодні ти, українська дитино, удостоєна честі стати зірничкою мудрості і любові на великій орбіті Тарасового слова. Дякуємо, що сузір'я свого таланту доповнюєш яскравими ліхтариками Шевченкових рядків, творчих пошуків, чуттєвим декламуванням його поезії.
У конкурсі читців Шевченкового слова взяло участь понад сімдесят дітей Рогатинської громади. Юні декламатори продемонстрували чудове володіння голосом, хорошу дикцію, розуміння творів, уміння передавати емоції. Тож поважному журі доведеться добре попітніти, аби визначити переможців, нагородження яких відбудеться згодом. А наразі кожен учасник отримав у подарунок «Кобзар» – книгу, що стане настільною для поціновувачів Шевченкової творчості.